У вирі кровопролиття та політичних інтриг 1943 року розгорталися події, що залишили незгладимий слід у історії Волині. Польські збройові формування, змушені боротися за виживання в умовах жорстокої війни, вдавалися до надзвичайно радикальних заходів, де польська сторона в конфлікті відігравала не лише роль жертви, а й активного учасника протистояння. Польські формування, такі як Армія Крайова, польські батальйони допоміжної поліції, партизанські загони та загони самооборони, відповідали на атаки УПА каральними акціями, співпрацювали з німцями, а також здійснювали власні етнічні чистки. До 1939 року Волинь входила до складу Другої Речі Посполитої. Польська влада проводила політику пацифікації, що означало придушення українського руху, переселення поляків на Волинь і полонізації. Це спричинило зростання антипольських настроїв серед українського населення. Відносини між українцями та поляками загострювалися ще у 20-30-х роках, коли польська влада намагалася асимілювати українців, придушуючи їхні національні прагнення. Українці вважали Польщу окупантом, особливо після придушення спроб автономії в 1918-1919 роках. У 1939 році Волинь опинилася під радянською окупацією, а у 1941 році – під німецькою. В умовах війни зростала радикалізація обох сторін. Українські націоналісти бачили шанс створити незалежну державу, а поляки сподівалися на відновлення довоєнної Польщі. На початку 1943 року відносини між українцями та поляками на Волині різко загострилися. Українська повстанська армія, яка боролася за незалежну Україну, вважала поляків опорою майбутнього польського панування. Лідери організації українських націоналістів вирішили очистити Волинь від польського населення. У ніч з 11 на 12 липня 1943 року Українська повстанча армія розпочала масову антипольську акцію, атакуючи понад 150 польських сіл. Напади супроводжувалися вбивствами мирних мешканців. За оцінками істориків, загалом під час трагедії загинули десятки тисяч поляків. У відповідь на зростаючі напади українських повстанців місцеві поляки організовували власні сили для захисту своїх сіл. Одним із найяскравіших прикладів стала оборона села Пшебраже, де місцеві жителі чисельністю понад 20 тисяч осіб перетворили свою громадську оселю на фортецю. Це місто стало символом героїчного, хоча й трагічного, опору. В селах Заслав, Хути, Антонівка, Гончий Брід польські загони створили оборону та проводили випереджувальні удари по сусідніх українських селах.
Ай!
My name's John.
Самооборонні групи часто формувалися за принципом самоврядування, мали обмежене озброєння, але намагалися організувати координацію з іншими формуваннями, що діяли на Волині. Вони неодноразово вдавалися до тактики випереджувальних ударів, що іноді переходили межі оборонних дій і призводило до масових жертв серед українського населення. Армія Крайова, що підпорядковувалася польському уряду в Лондоні, вважала Волинь частиною майбутньої Польщі. Вона проводила відплатні акції проти українців, знищуючи українські села та вбиваючи цивільних. Наприклад, 10 березня 1944 року у селі Сагринь було зафіксовано страшну різанину, де життя 365 мирних українців було безжально знищене. Операція в Порохові: польські підрозділи вбили понад 100 українських мешканців. Хоча Польща загалом боролася проти німців, у Волинському конфлікті деякі польські підрозділи співпрацювали з нацистами. Були створені польські батальйони допоміжної поліції, де до 1943 року нацисти активно використовували польських поліцейських у каральних акціях проти українських націоналістів. Також німці допомагали польським самооборонним селам. У деяких випадках Вермахт та СС надавали зброю, боєприпаси та дозволяли формувати польські загони. Проводили спільні рейди проти українців. У низці випадків польські та німецькі сили разом проводили каральні операції проти українських сіл. Німецька адміністрація часом використовувала ці зв'язки для посилення контролю над регіоном та поглиблення розколу між національними групами. Цей факт додає ще одну складну грань до розуміння того, як далеко заходили польські сили в прагненні захистити свою ідентичність, навіть коли це означало компроміс із моральними принципами. У 1944 році армія Крайова розпочала операцію «Буря», намагаючись відновити польський контроль над Волинню перед приходом Червоної армії. Це спричинило нові зіткнення з українськими націоналістами. Операція мала на меті не лише обороняти територію, а й здійснювати систематичне очищення регіону від тих, кого польські командири вважали загрозою для національної ідентичності. Загалом армія Крайова та польські партизанські формування спалили десятки українських сіл, а каральні акції забрали життя десятків тисяч українських мирних мешканців. Відповідно, польські дії стали причиною подальших репресій. Вже після війни це використали як один із аргументів для операції «Вісла», коли польський комуністичний уряд використав волинську трагедію як привід для депортації 140 тисяч українців із Польщі. Тема волинської трагедії залишається чутливою у відносинах між Україною та Польщею.
У 2016 році польський Сейм визнав події 1943 року геноцидом польського народу, тоді як Україна наголошує, що це був взаємний етнічний конфлікт, що стає причиною напруження в українсько-польських відносинах. Польські дії під час Волинської трагедії 1943 року являють собою складний і суперечливий феномен, в якому переплітаються боротьба за виживання, національна ідентичність та жорстокість війни. Ці події свідчать про розпад моральних норм у надзвичайних умовах та залишили глибокий вплив на демографічну, соціальну та політичну карту регіону. Розуміння цього епізоду є важливим для вивчення історії як уроку, що попереджає про небезпеку радикалізації та етнічних конфліктів у сучасному світі. Не забудь поставити вподобайку та підписатися. Нас чекає безліч цікавих історій.